А, я сьогодні прокинулась, випила каву, поснідала. Було дуже смачно. Потім я ще сходила на пошту за цими балетками. Я їх замовила і...
Ой, до речі, я зразу відмітила, дуже гарні.
Да. Ой, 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 дякую. Це вони щось на кшталт пуантів у балерин. Мені дуже подобається.
Так, да.
Я коли замовляла, то вони так виглядали не дуже... Ну, типу, мені сподобалося, але думаю, нехай будуть ці. А коли я їх забрала, то вони мені прям дуже сподобались. От, це в мене сьогодні так почався день.
Дуже класні.
Дякую. В Чернівцях мені дуже подобається архітектура. Якраз таки я класно, що попала саме до вас, і що є така змога щось намалювати. Тому що я коли була на майстер-класах Олени, то я такий кайф впіймала, чесно кажучи. І е, такий досвід у мене перший, то я взагалі дуже задоволена, що є така можливість. Е, Кобилянська мені дуже подобається в Чернівцях. Та взагалі атмосфера. Такі вузенькі вулички, вони якось такі атмосферні, е, що хочеться там весь час гуляти. Я, я щось не то роблю. Все правильно?
Ні, це все то. Я ж дивлюся, аналізую, да.
Так. Ага.
Якщо що, я тобі скажу.
Добре.
Якщо я мовчу, то все добре.
Добре.
<laughs>
Мене звуть Поліна, мені двадцять три роки, я з міста Сєвєродонецьк. В Чернівцях я живу вже два роки. Приїхала сюди з початком війни. Проживала також в Києві, я там навчалася, я закінчила педагогічний університет, я маю педагогічну освіту. Зараз працюю дистанційно, у мене є дві роботи. Я викладач української мови в Центрі підготовки до З Н О та Ен Ем Те. Я викладаю вже четвертий рік, дуже люблю свою роботу, учні мої мене дуже надихають і завжди мотивують працювати далі. І друга робота – це адміністратор у громадській організації. Я вже рік, навіть трішки більше, ніж рік, організація спрямовує свою діяльність на психосоціальну підтримку, на підтримку ветеранів. Це і психологічна, і юридична, і соціальна допомога, і гуманітарна допомога. Продовжуємо працювати на майбутнє України. Чернівці взагалі чарівне місто, і я дуже рада, що потрапила саме сюди.
Коли ми виїжджали з Києва, була мета приїхати в західну, в західній області, тому що тут найбезпечніше. І так і виявилося. Відразу ми потрапили в Чернівці. Ми спочатку жили в готелі, ми з хлопцем приїхали сюди разом. У мене з'явився в Чернівцях собака, його звати Кріс, він теж просто чудовий, і я дуже рада, що він все-таки є в моєму житті, бо все одно ми вже переїжджали в нову квартиру, і він був з нами, і а, він також допомагає переключитися, тому домашні улюбленці – це теж щось таке неймовірне. А, я маю чарівне хобі – це коні. Ще з вісімнадцяти років це почалося. А, я б дуже хотіла, щоб це почалося раніше, але сталося вже як сталося. А, от, в Чернівцях я ходжу на конюшню, ну, вже два роки, як приїхала сюди, знайшла своє, свою віддушину саме тут. Нещодавно в мене з'явився свій власний кінь, його звуть Орфей. Він в мене всього місяць, але це наче вже вічність триває, тому що я його так полюбила. Просто він уже як частина мене. Я не знаю, до речі, як я жила без нього. Тому що це такі неймовірні відчуття і переживання, коли ти там. І я думаю, що для кожної людини дуже важливо знайти своє хобі, свою улюблену справу і місце, де вони можуть відпочити душею і відключитися від зовнішнього світу. Це просто необхідно в нинішніх обставинах і умовах. І це, напевно, що єдине, що може так витягнути навіть з найважчих станів. Тому знайти власну справу, своє хобі і захоплення – це необхідно для кожного.